Кажуть, щастя не купиш. Та я щоразу кайфую, коли отримую посилочку Avon.
Цікаво, що прийшло в цей раз?
Тобі теж? Тоді давай дивитися. Туш, об'єм та підкручення. О, ця крихітка знає, як зробити вії довгими та підкрученими.
А формула з полімерами та церамідами не дасть їй розмазатись та осипатись протягом дня.
Піна «Небесне сяйво», фіалка та малина – це 250 мл кайфа та насолоди. Молочко спрей з екстрактом кавуна зволожить шкіру та зробить її м'якою та бархатистою. А ще ці засоби так смачно пахнуть, що просто хочеться з'їсти. Знаю, тому що в мене ось такий крем для тіла, який дуже класно пахне. Дезодоранти, чоловічий та жіночий, допоможуть почуватися впевнено протягом дня.
Коли в мене замовили цей набір, я собі подумала, а не заказати б собі ще такий, тому що зараз набір коштує навіть дешевше, ніж один аромат.
Запах такий приємний та розкішний, що хочеться відчувати його знову і знову. Білий уд, чорна слива, гарденія та золотиста амбра роблять цей аромат розкішним та неповторним. А це я замовила демопродукти по фокусу. Avon каже, що з ними можна отримати більш сильне та гладеньке волосся. Формула з протеїнами відновлює волосся зсередини. Використовувати засоби в комплексі завжди ефективніше.
Засіб для інтенсивного догляду наноситься перед шампунем. Шампунь у зручному форматі 400 мл. Він зазвичай закінчується швидше, ніж бальзам, і сам бальзам-ополіскувач, який допомагає відновити пошкоджене волосся. Спробую та перевірю на собі. Пробні зразочки, які мені завжди приходять у подарунок, тому що я маю власний кабінет. Це нові парні аромати Attraction, що зігріють нас цієї осені. А ось і каталог на наступний місяць.
Я пішла переглядати, а вам до зустрічі!